Вперше сьогодні у нас відбулося всім разом, всією громадою співання, патріотичне співання українського гімну. Тут біля дуже символічного місця в центрі Чикаго, Bean, що називається, де збирається надзвичайно величезна кількість людей. І, власне, ви знаєте, ми переслідували дві мети. Перше, це об'єднання громади, в тому числі. І сподіваємося, що наступного року, і це буде хорошою традицією, як підняття прапора, власне кажучи, що кожного року на День Незалежності чи в переддень Дня Незалежності буде збиратися тут громада і співати гімн. І всі інші нації, національності, просто різні люди, які будуть проходити повз, вони будуть знати, що сьогодні в Україні День Незалежності, що таке Україна і який український прапор.
Це був чудовий захід. Я дуже дякую всім, хто прийшов, всім, хто підтримали, всім, хто сьогодні потренували свої голосові зв'язки. Всім дякую і будемо сподіватися, що це буде традиційним. Ми з Ларисою Анатоліївною, скоріше за все, через кілька років поїдемо, але це традиція залишилась, так.
Щоб традиція не вмерла.
Тому дякуємо і до зустрічі. Слава Україні!